Дуже багато в коментарях вопросиків задавали: а що ж ви там їсте? Шашлик з депутатішки наші, натуральний, без преміксів, як завжди. Артемчик, откуда взявся шашлик? А ну?
Та де? Залупашили грижовика, блін.
Е, Грижо, а що там? Проспорив, да, кумедний фермер? Розкажи історію, давай.
Да, да, ну короче, заспорили з кумедним, що сто тридцять кілограм там немає свиней, я кажу, що немає, кумедний каже, що є. Ну, е, віса показали все, що кумедний проставився, да?
І ви то
Да, виставився.
виставився, виставився, бо, коротше, було, я думав, що там є сто тридцять кілограм десь вже в середньому, а оказалося,
Ні, ну десь під сто тридцять там були, да, свині під сто тридцять.
але все-таки не було. Ми не, ні одної свині не знайшли, так що, бачите, сьогодні у нас, коротше, такий, ну що, шашличок.
сто двадцять п'ять, там сто двадцять було. сто тридцять. Що? Да.
Е, далі, що у нас тут ще є? Ну, це Артем.
Пампушечки.
Так, це пампушечки чиї?
Це українські.
Це Сережа Білозір'я, да?
Ні, ні, це мої.
Ні-ні.
Це Дніпропетровський.
Це воно сальце цього Білозір'я.
Сало, Білозір'я, пожалуйста.
Да, да.
Е, жінки привітик передаємо. Як її звати, до речі, Таня?
Юля?
Я вважав, що Таня, бо у мене жінка Таня. <laughs> Юля, Юля, прости. Цибулька теж білозірська?
Ні, Могильовський.
Це
Могилівська, да?